Вітаю, любі друзі! Мене звати Михайло, це компанія «Час Газу». І сьогодні поговоримо з вами про планове ТО. Газова система, як і бензинова, потребує обслуговування. Ми радимо обслуговувати газову систему один раз в 10 тисяч кілометрів пробігу. І, до речі, гарантію на обладнання, якщо ви встановлюєте у нас, ми даємо 5 років або 200 тисяч кілометрів пробігу за умовами якраз таки проходження цього планового ТО. Тож, що входить у планове ТО? Ходімо, я вам покажу. До планового ТО входить заміна фільтра тонкої очистки. У нашому випадку це якраз таки фільтр MRC Crystal. Отак от виглядає фільтруючий елемент новий. Також заміна фільтра газа грубої очистки. Так виглядає старий елемент, новий ми вже поміняли. Стоїть він вже в редукторі. Також обов'язково перевірка системи запалення, тобто майстер викручує свічку, ставить на стенд, перевіряє на всіх діапазонах, як вона відпрацьовує. І також за потребою механік відкручує клапан на редукторі, дивиться на забруднення. Якщо забруднення є на ньому, його потрібно буде почистити. Далі перевірка параметрів комп'ютером, тобто майстер дивиться на роботу газового обладнання. Якщо потрібно, додає суміш, убавляє і так далі. І останнім етапом це перевірка шлангів з'єднань на герметичність. Ну і відповідно перевірка також мультиклапана і балона. Тобто у нас в планове ТО входить комплекс послуг, які вам надає компанія «Час Газу». В даному випадку наш клієнт молодець, адже приїжджає він по регламенту кожні 10 тисяч на обслуговування. В даному випадку з автомобілем все гаразд. Механік перевірив редуктор, перевірив форсунки, свічки, все добре, шланги також. Ми поміняли тільки фільтр тонкої грубої очистки, що і треба міняти раз в 10 тисяч. Обов'язково, друзі, не забувайте обслуговувати вашу газову систему, тому що якщо ви довго її не будете обслуговувати, вона почне ламатися, вона почне погано працювати, у вас почнеться великий розхід і так далі. Ви будете звертатися в компанію, і вам будуть нараховувати великі рахунки. Нащо? Обслуговуйтесь вчасно для того, щоб у вас не було головної болі. А з вами був Михайло, компанія «Час Газу». Гарного дня!